Весною розумію, що жива, бо очі зеленаві виглядають. Той колір, де буяє вся трава у пору жовторотих молочаїв. Весною розумію, що стара. Не те, щоб зовсім, то усе інакше, уже не заглядаю в дзеркала, і посмішка до всього трохи м'якша. Весною розумію, що цвіту не так, як вишні, але по-своєму, без макіяжу, бачу ще красу у всесвіті весняного едему. Весною розумію, що лечу малою птахою, веселою, а рябою, у мріях все ще мрію досхочу і тішуся, що в світ прийшла весною. А Людмила Галінська "Весною розумію".